А вон диви, їх ціла купа.
Не лащ. Не лащ.
Вон, Оксана, зніми їх тут. Во. Чекай, я тобі зараз присвічу.
А що того є в мене сама не дуже цікаво видно.
Чекай, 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 зараз я присвічу тобі. О, знімай.
Ага, от, от е, світло, то, то, то так, ну о, от.
Яка їх тут толпа.
О, о, так як я.
А от диви, диви, о, ще один, знімай того. От во знімай. Во.
Угу.
О, вони ще во. О, їх скільки. Во, диви.
Угу.
О, все, виключай. Скільки патиків живих. Ще лазять навіть.
Угу.
О. А тут що? Ті камерою.
Угу.
М.
Мультигранно.
Бери ту його. Зняла камеру?
Ну то що?
Класно. То не інтересно.
Даже
А тут що є? О, Тюка, глянь, диви, які равлики здорові.
Mãe, encontrei um escaravelho.
Olha ali caracóis, filha, enormes.
Mãe, um escaravelho.
Isso aqui é dois já é um prato.
Aonde?
Parece búzios da lacteia.
Uou.
Enormes.
Ih, тарантул!
Que é isto?
Іди сюди прийду. Сенька, глянь, тарантул. О! Подиви, тарантул завалив тарантула, глянь, приколи. Один тарантул вон куски його, і во другий тарантул. Переходи на того тарантула. І то вон подивися, вон куски тарантула, що тарантул завалив тарантула. Ей, придурок.
ну, видно.
Бляха, муха не мала.
О, так ліпше видно. <clears throat>
А де той тарантул? Ой. О, дивися, тарантулу дали хавчик, а він воде сидить гад.
Я маленьку мала йшла.
Що нехай?
Ящерку. Маленька. Велика сидить. А вон, диви, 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 диви. О, їх багато тут.
Що? Що її дітсько? А вон ще одна заглядає за каміння.
Ну, я ж так її знімаю.